Салют всім чолов'ягам, парубкам і пацикам, які присутні на цьому відео. З вами ПікосПокос, і ми продовжуємо проходження гри Total War Pharaoh Dynasty. Ми з вами граємо за Великий Вавилон. В минулій частині ми зробили короткий огляд гри і вибрали нашу фракцію. А сьогодні ми продовжуємо проходження кампанії на легендарному рівні. Ви захотіли, щоб я постраждав, щоб я помучився, щоб в мене не було шансу на перемогу, тому що на легендарному рівні не можна зберігати гру вручну, вона зберігається автоматично після кожного кроку. Але ми продовжуємо. А поки прошу вас підписатися на канал, поставити лайк чи вподобайку. Наразі ми володіємо двома містами і маємо одного ворога по сусідству. Зараз давайте порівняємо за допомогою дипломатії наші сили. Кінгу. Ми бачимо, що вони володіють двома регіонами, в принципі, так само, як і ми, але, судячи по цій шкалі, вони трошки сильніші за нас. Якщо у них дефіцит із бронзою, то, скоріш за все, у них в армії не буде сильних воїнів, які потребують на своє утримання бронзи, в принципі, як і ми. Основними задачами на цю серію я ставлю для себе захоплення цього міста Дуркурігальдзу та, якщо буде можливість, знищення повністю тієї фракції. Отже, якщо ви теж захочете пограти в цю гру, раджу вам звертати увагу на таку вкладку, як скарбниця. Тут ми можемо бачити надходження своїх ресурсів та витрати. Поки я володію двома регіонами, які спеціалізуються на виробництві їжі. Також в мене є надходження дерева з моїх портів. Треба слідкувати уважно за витратами та надходженнями. Якщо надходження менше за витрати, то тоді виправляти цю ситуацію за допомогою дипломатії. Також є вкладки торговельні звіти. Це всі торговельні договори, які зараз у нас заключені з іншими фракціями. Та також є вкладка «Просрочені угоди обміну». Це дуже зручна вкладка, ми можемо поновити будь-який із цих договорів тут відразу. Так як мої регіони спеціалізуються на добуванні їжі, всі додаткові будівлі та також аванпости я намагаюсь побудувати з розрахунком на те, щоб вони приносили мені ще більше виробництва цих ресурсів. На ці ресурси я зможу і торгувати, і утримувати свою армію. Давайте ще покажу вам дещо цікаве. В нас є на панелі такий пункт, як місцеві божества. Ми можемо вибирати бога, якому будемо вірити. Тут божества всіх культур, у кожного божества є свої бонуси. На даний момент я вибрав божество Мурдук. У нього є бонуси на мінус утримання армії та також плюс відсотки на видобуток їжі, плюс щастя. Також у нас є двір. Тут ми можемо плести інтриги, влаштовувати змови і все тому подібне для того, щоб на ці місця посадити своїх персонажів. Але тут є певні вимоги, такі як володіння певною територією. Ми здійснили підбурення для того, щоб отримати ще плюс двадцять визнання нашої особи. Після того, як ми наберемо певну кількість балів, у нас будуть доступні і інші дії. Отже, зараз я донаймаю максимальну кількість воїнів. Також, скоріш за все, я найму ще одного полководця і туди теж найму армію, щоб почати рух до наших ворогів. Тому завершуємо хід.
Ми бачимо, що в нашого ворога вже є як мінімум одна максимальна армія. Так, це нам пропонують у дворі пропустити якби свій хід, за це ми можемо отримати п'ятдесят золота. Але давайте ми відмовимося. Так, ця армія максимальна.
And protector of Nippur.
Е, дивіться, ми починаємо пересування до нашого аванпосту. Коли армія взаємодіє з аванпостом, то утримання армії саме з цим аванпостом буде мінус п'ятнадцять відсотків. Раз, два, раз, два, раз. Та наймаємо ще одного воєначальника та збираємо нову армію. Тому що лише цією армією ми нічого там особо не зробимо. Так, ми бачимо воєначальників та їхні характеристики початкові. Обираю цього типа. Хоп.
I shall bring a new event.
Заходимо в Вавилон та наймаємо піхоти.
And the swell.
Е, можливо, три отряди лучників теж нам потрібно буде.
Your heart sing for blood.
Відразу забиваю максимально, тому що армії нам потрібні максимальні. Е, потрібно дерево. Дивіться, потрібно дерево. Тут теж, а тут камінь. Щоб не чекати нам, поки ми самі не копимо це дерево, можемо через дипломатію зробити одноразовий обмін. Заходимо в дипломатію. Можемо тут відразу з цими першими обговорити одноразовий обмін. Так, якими ресурсами ми можемо торгнути з ним? Давайте трохи золота. Золото, давайте бронзи. Так, і ну і можемо добити чимсь, в принципі, всім чим завгодно. Їжі достатньо, можна їжею добивати ці всякі приколи. Підтвердити, запропонувати, є. Угода укладена. Ми можемо побудувати цю будівлю. У нас буде надходження їжі плюс триста двадцять п'ять цього регіону. Давайте глянемо на цей регіон, що в нас тут коїться. В нас тут незайнята сила є, три штуки, але потрібно шістдесят дерева та триста каміння. Теж можемо відразу торганути з кимсь. Є таке. Будуємо відразу порт. Надходження дерева. Амбіція. У нас також зараз активна амбіція виграти наступну кількість битв одну. Ми отримуємо плюс тисячу їжі та на десять ходів у нас будуть бонуси до бойового духу, захисту та атаки. Так, окей. Царські укази ще розвиваються. Я вирішив прокачувати військові укази, які зменшать вартість набору та утримання армії. Так, завершуємо хід. Так, нам поступає пропозиція від іншої фракції. Вони пропонують сорок дев'ять золота протягом дев'яти ходів. За це нам вони будуть давати лише чотириста сімдесят три їжі. Ми відмовляємо їм. Цивілізація в небезпеці. Мор. Смерть крокує по землі. Страшний мор охопив усі поселення цих провінцій. См... Яких провінцій? Це в мене?
Поки не бачу. Так, а давайте звернемо увагу на наше щастя. Плюс нуль. Так, я згадав один прикольчик, який я обіцяв в минулому відео. Називати воєначальників іменами моїх глядачів. Так як проходження цієї гри на легендарному рівні складності нам запропонував один з глядачів, то першим буде він у нас. Це в нас буде Євген Петрієнко, якщо я не помиляюсь. Захотів легенду, будь легендою, так сказати. Так, продовжуємо. Бачимо на панелі в нас ще якісь сповіщення. Влада корони. Здобувши достатньо легітимності, ви можете вступити в боротьбу за корону в громадянській війні. По її завершенню лідер фракції з найбільшою легітимністю стає великим царем. М? Поняли як? Накази Вавилону. Отримуйте плюс дві комірки набору за рахунок зменшення зростання робочої сили у ваших провінціях. Давайте видамо цей указ. Підтвердити. Так, я зможу швидше набирати армію, а це мені зараз потрібно. Так, що у нас тут ще? Стародавня спадщина, доступ до спадщини. Опа, блін, що це таке? Виберіть стародавню спадщину для наслідування. Кожна з них дає різні переваги на шляху великих правителів минулого. Ваш вибір визначить ваше правління та не може бути змінений пізніше. Так, що ми тут маємо? Саргон Великий та законодавець Хамурапі. Утілюйте свої грандіозні амбіції та станьте безсмертною легендою, відомою всім. Давайте почитаємо далі. Можливість утілювати дві амбіції одночасно. Ну, блін, я хоч би одну втілював, дві одночасно, то ще та задача. Доступ до великих амбіцій. Великі амбіції складніше виконати, але вони приносять більше винагород. Коротше, це, я так зрозумів, зав'язано на виконання амбіцій. Закони Хамурапі. Створюйте закони, комбінуючи різні ефекти для вашого царства або армії. О, ну це можна створювати закони, які будуть надавати нам бонуси. Я так зрозумів, там і до торгівлі, і до армії. Ну я склоняюсь до того, щоб вибрати Хамурапі. Вибрати, підтвердити. Створити закон. Так, так, так. Цивільні чи військові? З одної сторони, у нас зараз іде війна, нам потрібні військові закони, щоб покращити рівень війська. У нас немає оцих кудуру, і в нас тут нічого не розблоковано. Давайте подивимось цивільні. Можна буде відмінити, якщо що. Так, ну, три ячейки, давайте на їжу від будівель. Видобуток їжі, окей. Надходження ресурсів. Від набігів. Ну, скоро в нас буде війна, і в нас будуть якісь набіги, окей, хай буде. Ну, поки ми камінь ніде не добуваємо, ну, вже приміню, тому що все одно записати закон. Це він буде, цей закон розпочне діяти через дев'ять ходів. Окей, приймається. Можемо перейти до наступного кроку.
Але ми ось бачимо, є якась армія, максимальна кількість отрядів, але в них там набрані лише землероби. То, можливо, не, не потрібно так сильно їх всіх боятися, а можливо, в тій армії теж лише землероби. У вас змінився рівень адміністрування. У мірі того, як ви набираєте в армію героїв і воїнів або втрачаєте їх у бою, розширюєте свою територію або втрачаєте землі, змінюються потреби держави в ресурсах, і це позначається на її здатності до самозбагачення. Так, і тепер ми бачимо, що в нас надходження ресурсів їжі мінус сімсот двадцять дев'ять. Давайте подивимось по скарбниці. Надходження їжі в нас лише тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять, а витрати дві тисячі сімсот. Якби я не будував будівлі, які спрямовані на, на їжу або зменшення утримання армії, їжі все одно не вистачає на таку кількість солдатів. Що ми можемо зробити в даному випадку? Звичайно, що перейти до дипломатії. Підтвердити, запропонувати є. Знову переходимо в двір, балакаємо з дядьками, підбурюємо.
This is my port. Behave while you are here. So, these are the latest developments.
Потрібно збільшити видобування їжі. Для цього нам потрібно триста дев'яносто дерева. Можемо зараз купити у когось дерево одноразово. Будівництво. Є таке. Нерозподілені очки навичків. У кого? Кос-покос. Так, тут ще є навички воєначальника. Давайте збільшувати цей показник, щоб утримувати армію було нам дешевше. Завершуємо хід. Опа, нам поступає запрошення на весілля, але вони вимагають, щоб я їм заплатив двісті п'ятдесят шість золота. З однієї сторони в нас дружні відносини, все окей. Вони доволі сильна фракція. Стратегічна загроза відображає рівень загрози, яку ваша фракція становить для інших. Вона впливає на їхню готовність укласти з вами союзи і ймовірність оголошення вам війни або нападу на вас. Я думаю, прийняти це буде хороше рішення. Ви скажете, чому я так довго зволікаю з наступальними діями? Просто ви розумієте, ми граємо на легендарному рівні складності. Якщо я зараз піду війною і ця війна затягнеться, у нас просто не буде не вистачати ресурсів на утримання великої армії. Тому потрібно все зробити швидко. Що почалось?
Pokój!
Мир — це крихка рівновага. Що почалось, пацани?
Gdy bracia stają przeciw sobie,
Походу, якась громадянська війна. Ну, схоже на те, що це в Єгипті.
cnoty idą w zapomnienie.
Бо шапочки явно єгипетські.
Зараз побачимо по завершенню ходу. Давайте я це пропущу, заставочку. Так, я мав рацію. У Єгипті починається громадянська війна. Так, у нас різко погіршило становище по всім ресурсам, майже по всім. Нам потрібно зараз їжа, а для цього ми потрібно або зараз виграти одну битву і отримати плюс тисячу їжі. Я хочу так і зробити зараз. Не дійду до цього міста, тому я тут стою. Розпочинаємо нашу першу битву. Справи у нас трохи кепські. У них загони вже на досвіді. Нагадаю, що ми граємо на легендарному рівні. Як варіант, можливо, нам потрібно буде зараз першими ринутись в бій і напасти на цей маленький отряд. Все, нападаємо. Якщо вони так близько до мене, ми, ми нападаємо сюди на них. На легендарному рівні прикол, що я не можу по всій карті пересуватись. У мене обмежена карта, типу я не можу далеко заглядати. Вони, походу, відступають і тікають. Хочуть з'єднатися з своїми. Якась у них кінота, ну ми маємо цю кіноту розвалити на easy. В атаку на генерала. Немає, до речі, шкали балансу сил. Я знаю, що всіх отрядів моїх маленький натиск. Нічого, ми зараз їх розвалимо. Але дивіться, як, наскільки вони довго просто не можуть продавити один отряд. Це жах. Дуже довго, дуже довго, максимально довго не можуть просто один отряд продавити. Наші вже щось хочуть тікати, якого дідька. Може перейдемо так в бочинку їм. Да, я що це таке? Я прозревший. Просто наші два отряди не змогли оцього одного розвалити. Щас ми отак, значить, зробимо. Коротше, тут потрібно допомагати цим, бо це жорстко. Раз, сюди. Нарешті, нарешті, потрібно сюди на підсилення.
Генерал, бистріше біжи. Потрібна допомога, реально. Дивіться, просто лучники там чи хто розвалює моїх копейщиків. Такого не може бути. Тут з одним отрядом мечників ми не можемо взагалі справитись. От вам і на. Реально, я не очікував, що буде настільки важко, тому що наші взагалі не можуть справитись. Взагалі. Хоча нас, по-моєму, ну, може і не більше, але у нас, блін, нормальні такі воїни. Тут просто отряд лучників був, і отряд лучників розвалив копейщиків. Капець, все, наш воєначальник тікає. От вам і приколи, пацики. От і поіграли ми на легенді. Йо, тупо злили катку. Пацани, як таке може бути? У нас максимальна армія майже була. У нас втрат тисяча, в них п'ятсот. Всі копейщики, в них вони які-то нублоноїди, лучники. Хіба таке може бути? Викрадено ворогами, звичайний середній щит украли, типа щит украли. Я не очікував, що так буде жорстко. Але ми зараз знаєте, що зробимо. Йдемо сюди. І Жека зараз нам допоможе, який захотів грати на легенді, захотів, щоб нас так розвалювали жорстко. Двір, доступна нова дія. Де який двір? Оце, звісно, охреневші типи. Настільки жорстко розвалили, блін. Опа, а цей свалив. Тому атакуємо знову. Це гарнізон поселення, вони максимальні, типу вони не покоцані, ці теж. Розпочати битву я не можу відразу. Один крок, продовжити облогу. Ми маємо щось, щось вирішити з нашими харчами. Е, нам потрібно триста дев'яносто дерева. Зараз триста дев'яносто дерева ми можемо отримати... А, і робочої сили теж нема. Угу, нічого я тут не можу побудувати. Ну, то тоді завершуємо хід. Я не був готовий до того, що це буде настільки складно. Будемо, знаєш, більш серйозно підходити до битви. Так, я так зрозумів, вони нам вийшли на зустріч, але тепер ми бачимо, що у них сили вже поменше. Походу, потрібно чекати, зараз нам буде підкріплення, тому що без підкріплення буде важкувато. Я беру всіх моїх, ставлю бойовий порядок, стіна з псів. Ці типи взагалі, це, блін, воїни ці сілухлу, та тупо селяни, вони взагалі, ну, ніякі. Це буде розвідка мінімальна. Давайте полетим. Хто тут у нас на зустріч їде? Це верблюди? А ні, кіннота, кіннота. Ведемо їх сюди. Так, вони щось охренели, походу. Давайте атакуємо їх відразу.
Все, мінус один загон. Це дуже добре. Стіна щитів. Раз. Це все може бути стіна щитів. Так, всіх ми сюди. Коротше, реально нам потрібно зараз відразу цього завалити, типа. Просто відразу. Тоді буде набагато простіше. Ой-ой-ой. Назад, назад, назад. Цим отрядом будуть непереливки. А що ті стоять, типа, нікуди не, не рухаються? Диви, вони тупо якось завтикались. Блін, дивіться, в нас тут дофіга отрядів, і вони ніяк не можуть завалити цього одного. Дивіться, як нас накривають. О, зараз ми їх прищучимо цими типами. Але все одно, ви бачите, наскільки довго, блін, вони, ну, взагалі не можуть продавити нікого. Дуже довго, дуже довго. Походу, тут реально дуже важлива якість військ. Не кількість, а якість. Дивіться, мої тут, наскільки їх багато, вони вже он всі бояться чогось. Давайте я так буду обходити. При тому, що нас настільки більше, взагалі дуже багато наших. тридцять два цього залишилось. Я думаю, що цього потрібно зараз відвести. Нашого воєначальника потрібно одного відвести. І, можливо, другого, щоб вони просто їх не, зав... ну, не вбили. Тоді буде не переливки. Ну, чувачки, ну от що ви скажете з цього приводу? Ну це жорстко. Ну, взагалі, наскільки нас багато, а вони взагалі не можуть нікого нічого продавити. Одного і другого воєначальника. Другий, походу, вже хоче втікти, да, відтікає. А в них не один, ну, хоча оцей один, там перший якийсь, він сам вообще ринувся на всю армію, його до сих пор не вбили. Тут так само всі розбіглись, хоча, блін, нас наскільки більше тут було. Цей сваля якогось біга. Давай назад, назад, гуртуємося. Вони починають здавати задню. Куди, куди ви розбігаєтесь? Не женемсь, не женемсь ні за ким. Потрібно тут розвалювати. Біжим сюди на допомогу.
Коротше, я розумію, що нам реально потрібно бронзу і потрібно реально наймати хороших воїнів, а не, а не таких. Йдемо в атаку далі. А, тут ще, ще хтось є. Ми ще не виграли, якщо що. Куди вони побігли, йо? Біжим сюди. Всі теж сюди. Ой, блін, ці повернулись, воєначальники. Стаємо в стіну щитів. Блін, вони щось повертаються і повертаються. Блін, падли такі. Ну, реально важко, важко, дуже, дуже важко. Це взагалі максимально, блін, тримається, його взагалі не можна як продавити. Так, одного генерала вбили. О, вони дрогнули за того, що ми його вбили. І інший дрогнув. Ця битва виграна, вона реально, реально важка. При тому, що нас було більше, але в нас якість воїнів набагато гірша. Вони були не такі досвідчені. Коротше, завершуємо битву. Дивіться, у мене втрат набагато більше. От і думайте. При тому, що вони атакували там першими, не, не всі відразу, а там по частині. Можемо поповнити скарбницю на півтори тисячі, на тисячу чотириста їжі та бронзи трохи. Давайте їжу, у нас взагалі нічого не, не вистачає на цю війну, виходить. Це відходить назад. У нас з'явиться шанс тепер захватити це місто. Так, царські укази. Давайте ранг новобранців хай буде вищий. Як ви розумієте, зберегтися не можу. Продовжимо осаду цього міста. У нас максимально небагато сил, максимально мінімально. Ну можемо, давайте спробуємо захватимо це місто зараз. У мене є три драбини. Зниження видимості. Можливо, це буде впливати на їхніх лучників, вони не будуть нас бачити. Розгортання. Так, наша підмога буде тут, їхня якась підмога буде тут. А, там вона невелика, ну ми їх зустрінемо, якщо що. Так, де наші драбини? Так, драбини є. Починаємо. Одна, інша. Так, у нас взагалі, ви викупаєте, у нас наскільки маленька армія залишилась. Ну, дуже мало людей. Вони всі покоцані, не восстановлені. Е, зможуть проламати ці ворота. Йду всім рештами. Ой, не знаю, пацики, що воно буде, блін. Трохи швидше зробимо. Так, хай йдуть, підпалюють е, ці ворота, захоплюють їх і заходять. Єсть, єсть, понеслась. Понеслась. Понеслась, понеслась, пацани. Можливо, да, не відкриваємо ворота, типу, а заходимо всередину. Нафіг нам ті ворота, ми зараз просто зайдемо через, через драбини, піднімемось.
Або тут ми зараз захопимо цю вежу. Зараз ми ці ворота підпалимо тут, проламаємо цю вежу. Да, ми вже захватуємо цю вежу. Все, вона тепер має бути наша. Да, вона вже наша. Вона буде працювати, типу, на нас, стріляти по їм. Блін, а ці звідки взялись? Піднялись. Ворота відкрились. Відкрились ворота, біжимо сюди. Може, можливо, зараз ми щось там захопимо ще. Ви втратили загін. Який загін повністю був розбитий, значить. дев'яносто п'ять, все, можна йти. І цим генералом. Все, єсть. Заходимо. Ви захопили ворота, це дуже good. Very good. А тут потрібно, щоб вони як, як, якомога швидше цього генерала завалили. Палац надає бонуси тільки для оборонця. Бачите, всякі ще бонуси. Просто якщо цей дрогне, нам буде труба. Так, нам уже тут на пару отрядів знімати і бігти сюди терміново. Перемоточку давайте. Тю-тю-тю-тю-тю. Швиденько, швиденько, швиденько. Блін, ну там тримаються тупо з останнього. І їм максимально треба допомога. Максимально.
Twoi wojownicy rzucili się do ucieczki.
Цей мене тепер дрогнув, тому що відходити. Головне, щоб його не вбили. Треба розвалювати.
My legs are burning! Groomed for success! I was born for this! Spearmen! Honor the gods! Udało ci się zdobyć bramę.
Все, перемога. Все, перемога. Завершити битву. Утрат у нас набагато більше. При тому, що у нас набагато більше була кількість. Набагато була кількість більше. Це легендарний рівень складності, пацики. Це вам не що попало.
A flawless martial performance.
Я думаю, залишити собі це поселення, тому ми просто окуповуємо, не будемо не, грубо, не грабувати, не нищити. Захоплені священні землі.
Є бой. Є бой. Так, давайте перевіримо по дипломатії, які у них там сили залишились. Кінгу. Ох ти, блін! А ви викупаєте, наскільки Кінгу сильні? У них іще три провінції є. А я що ж ти взагалі не розраховував на таке, в них є ще три провінції, вони набагато сильніші за нас. Так, я думаю, на цьому ми завершимо цю серію. Якщо ви додивились до кінця, з вас по-любому лайк або вподобайку, підписка на канал, пишіть якісь коментарі, пишіть, пропонуйте, що ми можемо робити далі, яку стратегію розвитку обрати і що взагалі з цим робити. На все добре.